Розділ 2. Голоси серед тиші. Тієї ж ночі, коли зірка щезла за обрій, Елоріон прокинувся раніше, ніж звичайно. Ліс ще спав, але в тиші щось змінилося. Не шум листя, не кроки звіра, інша частота, інший дотик до простору, немов би чужий голос намагався зашепотіти та боявся. Елоріон зник у мряці, ставши частиною лісу. Його постать ковзала між деревами, не зламавши жодної гілки. Час від часу навколо нього спалахували дрібні світлячки, ніби сам ліс підказував дорогу, але на його шляху з'являлися і тривожні знаки, мовчасні гнізда, порожні мурашники, навіть вітер здавався чужим. І раптом він почув це тихе схлипування людське. Він вийшов на невеличку галявину, і там під сосною сиділа дівчинка, маленька у старому плащику з брудними долонями і заплаканими очима. Вона тримала в руках гілочку, мов чарівну паличку, і щось шепотіла. «Ти кликала ліс?» – м'яко сказала Елоріон. Дівчинка не злякалася, вона лише підвела голову і довго-довго дивилася на нього. «Ти той, про кого казала бабуся?» – прошепотіла вона. «Той, що вміє чути серце дерев?» «Можливо», – посміхнувся Елоріон. «А ти та, що наважилася прийти сама?» Вона звалася Лілія. Її село стояло на краю лісу. Люди хотіли прорубати стежку глибше, щоб скоротити шлях до нових земель. Але Лія чула сни. Їй снився ліс, що плаче, і старий голос, який кликав її по імені. «Вони не вірять, кажуть, що тут усе мертве, але я знаю, що це не так. Я відчула тебе ще до того, як побачила». Елоріон торкнувся долоні дівчинки і в ту ж мить побачив уривки її спогадів. Сміх бабусі, блик срібного медальйону, зловісні тіні дорослих, що палять карту з позначеним шляхом крізь ліс. «Це медальйон, – прошепотів він. – Це просто пам'ять, це оберіг, і він захищає тебе, бо колись був частиною лісу». Лія вийняла кулон з-під плаща, срібло в його центрі ледь-ледь світилося, наче від дотику Елоріона. Елоріон поглянув у глиб лісу, дерева насторожено тремтіли, земля чекала, десь далеко пролунав тріск, не гілки, а щось тяжче, ліс готувався. «Тоді ми почнемо разом», – сказав він. «Твій голос почув ліс, а тепер ліс має сказати своє слово людям».